Колись давно за найвищими горами і найглибшими долинами існувало величне королівство. Коли його знайдуть, він стане королем мого краю, і цей замок буде ідеальним. А тепер мені дали можливість, яку я шукала. Звідки ти взявся? Ви вже з гір? Квамаві! Mm Квамаві! -hmm. Я покажу тобі усе, що тут є. Сарофлікфобі! Mm -hmm. Тімелрумаснабі! Білошуп! Зватиму тебе так. Тримайся міцно! Квамаві! Mm Квамаві! -hmm. У тебе є друзі? Я ховаюся від людей. Над wow. цим морем, до кухни, Захід сонця, мені час ти. Ідеш? Чому ти йдеш щоночі? Білошубек. <зли impulse> ти хто? Це я, білошуб? Моє справжнє ім'я Вальмон. Дай на тебе глянути. Ні! На мені прокляття. Вальмон? <пас advantage> Зачарований, таємниця полярного ведмедя. Згадай, хто ти є, і все, що з тобою сталося у кінотеатрах з 16 жовтня.